Вітаю! Доброго та мирного дня всім, хто завітав до мене на канал. Мене звати Юлія Парфуманка, і сьогодні я хочу розповісти вам про одного з моїх ностальгічно близьких, улюблених ароматних побратимів молодості і сьогодення, про мій прекрасний must-have – аромат L'Eau Kenzo Pour Femme. Він створений з найтонших квіткових та солодкувато-фруктових переливів, що пробуджують бажання жити, любити, насолоджуватися кожною миттю. Саме він дає мені відчуття занурення в чисту воду та наповнює свіжістю та енергією. І сьогодні зранку моя рука потягнулася саме до нього. Його неповторне звучання надихнуло мене записати це відео, щоб поділитися з вами своїми враженнями про цей гіпнотичний аромат. Я хочу почати з самого початку. Бренд Kenzo був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році японським дизайнером Кензо Такада, який переїхав до Парижа, де почав створювати одяг із яскравими принтами та незвичайними формами. Його колекції були натхнені різними культурами і відображали любов до подорожей та природи. Дизайнер був також талановитим парфумером, який створив багато незабутніх композицій, і перший парфум отримав назву «Кінг-Конг», який був, на жаль, одноразовим випуском та вийшов в обмеженим тиражем. Він з'явився у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році після успішної прем'єри одноіменного голлівудського фільму «Кінг-Конг». Пляшки цього парфуму виготовляли тоді у вигляді скляних головок, мавп із срібними шапочками. Я представляю, як кумедно вони виглядали. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Кензо Такада вже представив відомий та нашумівший аромат під назвою Кензо, створений парфумером Франсуаза Кароном. Він став символом свободи, радості та оптимізму. І з тих пір бренд випустив багато парфумерних шедеврів, які виділяються своєю оригінальністю, витонченістю та емоційністю. І багато з цих шедеврів я також маю в своїй колекції. Але про це іншим разом. Тож, щоб створити аромат L'Eau par Kenzo, як він називався, Такада звернувся до Олів'є Кресла, який вже прославився у всьому світі своїми сміли-, сміливими підходами до роботи. Вперше цей маестро голосно заявив про себе, створивши ангела для Тьєррі Мюглера. Від Такади парфумер мав завдання передати відчуття свіжості, чистоти води, що було частиною філософії та естетики Кензо. Для цього Кресп Використав контраст квіткових і фруктових акордів, і результатом цього союзу стала неймовірно легка, прозора та жіночна композиція L'Eau Par Kenzo Pour Femme. Аромат був випущений у простій та елегантній скляній пляшці у формі хвилі, над якою потрудився дизайнер Фаб'єн Барон. Духи були представлені у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на спеціальній виставі в Парижі, де Кензо Такада виступав художником і малював величезну хвилю на стіні. Ще один цікавий момент, який багато кого вводить в нерозуміння. Цей аромат, який раніше називався L'Eau Par Kenzo з приставкою «пар» всередині. У дві тисячі шістнадцятому, коли відзначалася річниця цього парфуму, його перейменували на L'Eau Kenzo Pour Femme. Та у дві тисячі сімнадцятому році в продаж поступили партії з оновленою назвою на пляшечці без слова «пар». З тими ж блакитними розписами на флаконах, але на зараз я тримаю в руках вже знову оновлений випуск дві тисячі двадцять другого року, як пишуть нам істочники. І називається він L'Eau Kenzo Pour Femme, де бачимо спрощені надписи. Бачите? Я сподіваюся, фокусується добре. Спрощені надписи чорного кольору. Та як вказується на сайтах, уже спрощену піраміду. А саме в начальних нотах заявляють мандарин, м'яту та рожевий перець. В серці лотос, персик і в базі білий мускус та кедр. Але на мій ніс аромат звучить багатше того, що вказують у сучасній версії. А як ми всі знаємо, в офіційних пірамідах не завжди відкривають всі секрети та компоненти композиції. І я не відчуваю в ньому особої відмінності від попередників. Для мене аромат відкривається нотками освіжаючого мандарину, гострого рожевого перчику, який часом аж дере в носі, які разом додають аромату енергії та яскравості, м'ята з відтінком очеретиної зеленкуватості, що створює відчуття такої прохолоди та ніжної чистоти. Серце аромата відкривається нотами солодкуватого соковитого персику та тендітної водяної лілії.
тобто лотоса, що символізує благодать, чуттєвість, гармонію. І до бази весь цей магічний союз розбавляється м'якістю ванільного кедру та прохолодним мускусом, що надає аромату об'єму та контрасту. Аромат L'Eau Kenzo Pour Femme створює атмосферу весни та щастя. Він такий кришталево чистий, ніжний, ароматний, легкий, освіжаючий. Звучить, як легкий вайб квітів у росі вранці. Просто обожнюю незвичайне таке звучання. Я гадаю, аромат підійде жінкам, які цінують легкість, природність, витонченість. Парфуми не мають вікових обмежень. Це особливо сподобається тим, хто любить жити в гармонії з собою, світом. Аромат підійде для повсякденного носіння, для роботи, для навчання, відпочинку, навіть для занять спортом. Це не буде нав'язливим чи важким, навпаки, він підкреслює настрій, створює атмосферу гармонії. Це буде ідеальним супутником для весни та літа, коли хочеться відчути свіжість, легкість. Але особисто у мене, навіть взимку іноді, до нього тягнеться рука. І звучить він в холоді не гірше, я б сказала, навіть якось солодше. По стійкості аромат має середні показники на мені три-чотири години, що для туалетної води цілком норма, я вважаю. Хоча на комусь може триматися і довше. Це залежить від особистостей шкіри, пори року, температури. Шлейф дає відчутний, але витончено легкий, ніжний і абсолютно ненав'язливий. Серед представників акватики для мене цей аромат являється одним із найприємніших та й улюблений. Тож, хто ще з ним не знайомий, рекомендую хоча б раз його затестити. І, можливо, для когось він стане саме тим парфумерним відкриттям та особливим співзвуччям, яке хотілося знайти, якого не вистачало. А хто знайомий з цим чудом, рада буду побачити ваші враження, почитати. Діліться, будь ласка. Як ви відчуваєте цей аромат, який він для вас, як він розкривається на вас. Тож, на цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве та стане у нагоді. Дякую, що завітали та додивилися до кінця. Дякую за коментарі, вподобайки. Також, кому цікаво поспілкуватися ближче, запрошую вас на свій телеграм-канал. Всі силочки будуть в описі під відео.
А я бажаю вам гарного настрою, рівноваги та мирного неба над головою. З вами була Юлія Парфуманка. До нових зустрічей. Па-па!